За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, одинадцятого липня на Закарпатті мінлива хмарність, вночі короткочасні дощі, місцями сильні, вдень місцями короткочасні дощі грози. Вітер південно-західний п'ять-десять, під час грози п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень двадцять сім тридцять два тепла. У горах місцями вночі тринадцять-шістнадцять, вдень двадцять один двадцять шість тепла. Ужгород – мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять, під час грози пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вдень двадцять дев'ять тридцять один тепла. У Великому Березному мінлива хмарність, вдень короткочасний дощ. Температура вночі плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вдень двадцять вісім тридцять тепла. У Перечині вдень дощ, вночі шістнадцять вісімнадцять, вдень двадцять вісім тридцять вище нуля. У Міжгір'ї мінлива хмарність, короткочасний дощ. Вночі очікується до сімнадцяти тепла, вдень до двадцяти дев'яти. У Воловці вдень дощитиме, можлива гроза. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім. У Мукачеві мінлива хмарність, часом дощ, грози. Температура повітря вночі шістнадцять вісімнадцять тепла, вдень плюс двадцять вісім тридцять. У Сваляві хмарно з проясненням, вдень дощ з грозою, вночі п'ятнадцять сімнадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім з позначкою плюс. У Тячеві мінлива хмарність, протягом дня йтиме дощ, можлива гроза. Вночі стовпчик термометра знизиться до сімнадцяти тепла, вдень підніметься до тридцяти. У Хусті вночі без опадів, вдень очікується дощ. Вночі плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вдень двадцять дев'ять тридцять один вище нуля. У Виноградові мінлива хмарність, часом дощ, гроза. Температура повітря вночі двадцять двадцять два тепла, вдень тридцять один тридцять три вище нуля. У Берегові вночі без опадів, вдень можливий дощ. Температура повітря вночі плюс двадцять, плюс двадцять два, вдень тридцять один тридцять три тепла. У Іршаві мінлива хмарність, дощ з грозою, вночі плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вдень двадцять дев'ять тридцять один тепла. У Рахові вночі без опадів, вдень дощ з грозою, вночі чотирнадцять шістнадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім з позначкою плюс.